Підписалися і долучайтеся, будь ласка, до нашої дискусії і до обговорення цієї теми.
Ну, я залюбки представляю нашого гостя, який вже з'явився в нашій студії. Це Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, виконавчий директор Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, вітаємо вас.
Вітаю.
Виспалися чи як ви зустріли сьогоднішній день?
<laughs> Да, ви знаєте, це я прийшов в студію з цим запитанням, і ви задали, в принципі, аналогічне. Я думаю, зараз всі кияни, направду, задають один одному це запитання, і багато хто вже навіть з самого ранку переписувався, запитуючи, як у кого справи. Ні, насправді все добре, і ви, і я не в бункері живемо, тому ми, в принципі, дуже схожі з нашими глядачами і так само пережили, слава Богу, дякуємо нашим ПВО на цей, ну, досить складний ранок.
Угу.
Але те, що гучно було, те, що я думав, що в мене шибки на шостому поверсі вилетять, ну це так.
Цікаво, Джейк Салліван застав цю масовану атаку, чи він вже поїхав? Тут цікавий момент. Знаємо, що вчора приїздив радник президента США Джейк Салліван. Він провів зустріч з Володимиром Зеленським щодо оборонної взаємодії та спільних політичних результатів. Давайте почуємо, що саме сказав президент з цього приводу.
Провів зустріч із Джейком Салліваном, радником президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки. Теж дуже змістовна, цілком конкретна розмова і про оборонну взаємодію, і про спільні політичні результати, яких маємо досягти. Я вдячний Америці за підтримку нашої держави і людей, і це життєво важливо, щоб американське лідерство залишалось міцним, міцним у захисті міжнародного правопорядку.
На порядку денному візиту, звісно, було питання допомоги, якою потребує Україна. Салліван наголосив, цитую, що в Вашингтоні розуміють, що безпека та майбутнє України має значення для безпеки для майбутнього Сполучених Штатів Америки. Він переконаний, що у питанні виділення 60 мільярдів доларів, який ще має затвердити Конгрес, штатам не доведеться вдаватися до плану Б.
From our perspective, we are confident we will get this done.
З нашої точки зору, ми впевнені, що нам це вдасться.
We will get this to Ukraine.
Цю допомогу для України ми отримаємо. Буквально минулого тижня ми оголосили з трибуни Білого дому про пакет боєприпасів, протиповітряної оборони та іншого важливого спорядження на суму 300 мільйонів доларів, які зараз необхідні на передовій.
Just last week, we announced from the White House podium a package of $300 million of ammunition, air defense, and other critical supplies that are needed right now on the front lines, and we are rushing those supplies to you as we speak.
І ми поспіхом усе це доставляємо, поки точиться наша розмова. Тому ми зробимо все, що в наших силах, щоб і надалі підтримувати вас.
So we are going to do everything in our power to continue to support you in your efforts as you go forward.
І ми також будемо працювати з рештою світу.
And we Will.
Друзі, більший спектр заяв цієї прес-конференції ексклюзивно в нашому телеграм-каналі Новини.LIVE, тому підпишіться, якщо ви ще не підписані. Галина Стоповець вчора навіть у свій день народження так працювала там, збираючи всі ці матеріали для вас, друзі. Ну а ми також пропонуємо вам долучитися до опитування, яке триває в нашому телеграм-каналі і в нашому YouTube-каналі. Навіщо Салліван приїжджав у Київ? Заспокоїти українців, переглянути умови надання допомоги і не хотів відставати від республіканця, сенатора Ліндсі Грема, який днями також приїжджав до Києва. Ну, це в контексті політичної боротьби у Сполучених Штатах. Отже, пане Олексію, який би варіант ви обрали? Навіщо приїжджав Салліван?
Я б обрав якийсь гібридний варіант із тих, які ви дали, можливо, ще щось дати від себе. Ну, якщо там, скажімо, розкривати, більш конкретизувати, звичайно, для Сполучених Штатів, для Білого дому, для команди Джо Байдена дуже сильно зараз, дуже важливо зараз підтримувати Україну, робити це максимально публічно і на фоні макрофіну, який, по суті, завис в Конгресі. Звичайно, Сполучені Штати мають показувати на зовнішню рамку, що вони роблять все можливе навіть в таких складних політичних умовах. Саме з цим пов'язане виділення оцих 300, ну, хтось навіть каже, це 400 мільйонів доларів, направлених на, перш за все, по запитам України на те, що найбільш потрібне. Саме з цим пов'язаний, як на мене, досить успішний Рамштайн, і його очолював, ну, його координував вперше Остін. Я думаю, що ми дуже швидко вже побачимо наслідки цього Рамштайну, але вже з публічних заяв сторін зрозуміло, що свою координаційну функцію Сполучені Штати виконують. Тобто, про що я кажу? За наслідками Рамштайна не обов'язково має бути новий пакет допомоги від Сполучених Штатів в даному конкретному випадку. Але повірте, друзі, Сполученим Штатам є що запропонувати нашим колегам і партнерам по антипутінській коаліції. Це новітнє озброєння, це розкриття нових можливостей по бронетехніці, по системам ПВО, по F-16. Одним словом, діалог там мало того, що відбувся, наскільки я розумію, відбувся ще й успішно. Приїзд Саллівана надзвичайно важливий в тому плані, як якісь певні проміжні підсумки. Тому що Саллівана, ми ж знаємо з публічної інформації, і не один раз це перевіряли вже, ну, через ЗМІ, да, що на ньому на постійному контакті знаходиться керівник Офісу Андрій Єрмак. Майже щодня, в принципі, вони спілкуються. Тобто Салліван точно в курсі всіх запитів, точно в курсі всіх проблем і перемог, в тому числі, які знаходяться в Україні, і які зараз в Україні. І те, що він приїхав, як на мене, це важливий, а от тепер, повертаючись до вашого одного з варіантів відповідей, важливий політичний сигнал. Звичайно ж, про те, що це саме радник з безпеки, тому я думаю, що цей візит мав і символічне, і політичне, і дуже конкретне прикладне значення.
Знаєте, ну, вчорашніх заяв пана Саллівана нічого такого нового прям, ну, не прозвучало.
Так.
Чергові були заяви, підтвердження того, що вже було озвучено раніше. Рамштайн, як ви вже зазначили, Америка теж ні про яку допомогу там не оголошувала. Тим не менш, ну якось дивно летіти через континенти для того, аби просто продемонструвати, не знаю, ті ж самі слова, які вже звучали кілька разів. Ви не думаєте, що, можливо, тут, не знаю, якесь візит попередження, можливо, було, і нас очікує щось...
Якесь послання, яке не можна передавати по зв'язку <laughs> якомусь іншому?
Ну, да, це ж так відомо, що Збройним силам України потрібно, в якій кількості.
Ну, угу.
Не один раз про це говорили.
Я думаю, що це було 100% в порядку денному перемовин. Але, звичайно ж, так званої, ну, як в політології є такий термін, челночної дипломатії, яку запровадив свого часу вже покійний Кісінджер, ну, також ніхто не відміняв. Чи, можливо, є ті питання, які не через зв'язок, там, телефонний чи спецзв'язок, мав, можливо, вирішити з Андрієм Єрмаком, з Володимиром Зеленським, радник з нацбезпеки Салліван? Ну так, звичайно, скоріш за все, більшість з цих питань були закритого спектру. Тому він і прилітав. І більше того, як я вже зазначав, такий приліт на фоні Рамштайну, на фоні допомоги Сполучених Штатів, він також дуже важливий для внутрішньополітичної боротьби Сполучених Штатів і в тому числі для європейських наших партнерів, про те, що Сполучені Штати не будуть, вибачте за слово, там, буксувати, да, а продовжують нас підтримувати, не дивлячись ні на що. Тобто не на Європу Сполучені Штати все скидують, а Сполучені Штати, Білий дім, на кабінет Байдена робить усе можливе, щоб винайти усі ресурси, які необхідні для перемоги України.
Пане Олексію, ще є один важливий напрямок, по якому працюють радники з нацбезпеки разом із Єрмаком. Це організація саміту миру за українською формулою миру.
Угу.
Ну, а крім того, тема безпекових угод двосторонніх, які теж, ну, якби передбачається формула миру, і ми цього очікуємо і від Сполучених Штатів, але от досі, до речі, Сполучені Штати не підписали з нами безпекову угоду, на відміну від Німеччини, Франції та багатьох інших.